Підготовка до сідання на дієту проходить дуже добре. Уже винищила сьогодні борошно, банани, пів шоколадки, вже їх немає, вони мене вже не спокушатимуть. Тепер ставлю на завтра собі, ага, бурячок на салат, яйця варю і мова про те, що Пасха наближається. Я це відчула, коли побачила перламутрова фарба для яєць. Каркаде. Це те, що ми робили минулого року яйця в вині. Це чорні яйця будуть. Чорні яйця. Оті, що ми мучилися. Ну, не знаю, як ви, а я точно мучилась, бо в мене не виходило. Я вирішила, що їх час настав, треба пробувати вже. Подивимося, щоб потім на Пасху не позоритися. Я зараз їх куплю, перевірю. І якщо вони хороші, то можна буде ще купити. Так, в общем, що у нас у пачечці? Ой-ой-ой-ой-ой, боже, прямо як краска для волос. Ой-ой-ой-ой, та ви бачите? Ух ти. Ух ти. Так, це каркаде. Так, дивимося, що тут написано. У складі гібіск сухий каркаде 20 грам, це воно, барвник рожевий гліттер і сіль кухонна, барвник харчовий. Що нам треба? Каркаде залити 300 мл води, розмішати і проварити 7 хвилин. Це ми можемо. Щас. Не жалка мисочка, в якій все буде видно. 300 мл. І яйця в неї потім гарно сядуть. Буряк відставляємо, не до нього. У мене просто 4 конфорки одночасно не працюють. Буряк, сорі. Нужніше каркаде. Так, значить, каркаде залить 300 мл, розмішать і поставить варити 7 хвилин. Хорошо, висипаємо. Хто не бачив каркаде, то ось воно. Розмішали. Ну, розмішали і що? 7 хвилин. Окей, пішло. 7 хвилин. Так, дальше. Розчин, ага, процідить, охолодить. Хорошо, в общем, хай вариться наше каркаде, а потім будемо його вже цідить і так далі. Дивіться, що я знайшла в себе з минулого року. Це на зелені яйця. Це на зелені яйця, каркаде і куркума. Надо буде теж попробувати домашні мої експерименти. Спочатку перевіримо, чи вийдуть у мене перламутрові яйця, а потім будемо робити зелені.
Так, зварені яйця виймаємо в холодну водичку. Не знаю на що, але мене так учили. Так, яйця вийняли. Тепер треба процідити наш мікс. Що на коробочці сказано? Розчин проціди. Хорошо, проціджуємо. Оце каркаде, яке ми висипали, я його проціжую в баночку, ну, в каструльку. Так, ну, процідила. Так, процідила. Охолодила, він уже холодний. Додай 1 столову ложку оцту. Оцту 9%. Та йолки ж ти палки. Нема в мене вдома 9% оцту. Єсть виноградний оцет, і прийдеться з цим жити. Так, ну, столова ложка оцту єсть. І головне, додать оцей, це називається гліттер, який зробить наші яйця чи перламутровими, чи не знаю якими. Щоб вам же ж було хоч трошечки ж видно, що я роблю. Бо ви, звісно, молодці, держитесь, ну я ж знаю, що вам погано видно, да? Так, додаємо. Так. Гліттер. Блиск. Ну, колір приємний, як помада прямо. А ну. Так, дивимося. Ой-ой-ой, красиве щось. Ой, красиве, мені подобається, страшне. Дівчата, дивіться, зараз покажу вам. Така якась суміш. А ну, дивіться. Ви бачите, який колір красивий. Боже, похоже на давній-давній радянський лак. Знаєте, коли він ще був зовсім поганим, і таким густим, і так далі. Боже, дивіться, яке красиве. Так. Що там написано? Так. Барвник, перемішай зварені яйця, опусти в оцей розчин на 5 хвилин. Подивіться. Ну, скажіть же ж красиво, Боже, яка магія. Надо... Боже, яке воно красиве. Вау! Вау! Прямо таке, знаєте. Щас я при вас буду сюди яйця опускати. Коли, в якому моменті одівати рукавички, мені просто цікаво. Так.
Так. Господи, як я викладаю на ложку, щоб коцнуть. О, єсть. Ну. Яйця ж должны бути типа вкриті повністю, да? А вони не повністю вкриті. Ось одне яйце виглядає. Так. Щас я його якось так, знаєте, щоб вони були дужче вкриті всі. А я водички добавлю, да? Ну, треба добавити. Я відчуваю, що треба. О, все. Тепер яйця вкриті повністю, да? Оставляємо на 5 хвилин. Давайте на 10, щоб уже точно. І потім будемо витягувати, просушувати ручничком і так далі. 5 хвилин уже пройшло. По-хорошому треба подержати це ще хвилин 10. Але я просто загляну і подивлюся, да? Я вже, якщо чесно, і водички підлила туди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, подивіться. Ну, з кольором там точно щось відбувається, да? Але щоб вони сині прямо, то ні. Давайте хай вони ще полежать, да? Хай ще полежать у водичці. Ще хвилин 10, щонайменше. Дамо їм шанс. І повністю зараз вмочу. О, давай, давай, вмочайся. Бачите? Повністю, повністю все укрито. Підождемо, підождемо ще 10 хвилин, щоб були, знаєте, такі космічні яйця, аж чорні й блискучі. Я вважаю, що вже все. Уже 5 хвилин витримала, як було сказано в рецепті. Потім витримала ще 15, тому що мені здалося, що воно недостатньо в кольорі. А тепер треба виймати, тому що воно ще яйце інтоксикує, да? Так, в рукавичках прямо я не знаю. Ну що, дивимося. Яйце номер 1. Витираємо серветочкою. Слухайте, я бачу перламутр. Ой, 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 я так перестаралась, уже поздирала і шкурку з нього. Дивіться, ви бачите? Перламутровий відтінок є. Так, давайте далі. І не так інтенсивно здирати. Оп. Так, відкриваємо. Дивіться. Ох, нічого собі, дівчата. Ой-ой-ой-ой-ой, мені подобається, мені подобається. Так.
Симпатичні. Ой, Боже, яка красота. І не треба у вині мордувати себе. Так, зараз я його дужче витру. Цікаво, якщо його дужче витерти, краска не здереться. Так, вроді нет. Так. Боже, які красиві яйця. Я довольна. Я довольна. Так. Боже. Боже, яка красота. Воно все гарне, дивіться. І розчин сам по собі, бачите, який. О, дивіться. Трошки страшно, що може це хімія, звісно. А яйця, подивіться, які красиві. Боже, дівчата, не треба купляти оце саме дешеве вино, чи, в общем, оці всі експерименти. Дивіться, які красиві яйця. Ну, супер, просто супер. І оце оцієї фарби написано, що вистачить на 10 яєць. Так, фірма «Добре» коштує 30 гривень. Дивіться, яйця точно такі, як на картинці. Щоб не світити дуже логотипами, дивіться, точно. І написані, що вони перламутрові. І вони дійсно перламутрові. Вау! Просто вау! Я дуже задоволена. Ну класно, без мучень. Перламутрові яйця без мучень. Я його купила в Метро. Фірма «Добрик». Чи є в АТБ, я не знаю. Але воно працює. Тільки не 5 хвилин тримайте, а 15-20. Фух, хоч раз вийшло. <laughs> Ось, вблизі ще покажу. Дивіться. Дивіться, які яйця класні. Вау! Просто, ну гарні. Так, на руці вже трошки перламутр. А ось оця, бачите, яка рідина. Отака якась непонятна. Клас. Ну, дуже симпатичні. Слухайте, яйця такі, як треба. Такі, як треба, точно.